Новий проект угоди між Сполученими Штатами Америки та Україною викликав критику. Угода може дати США контроль над інвестиціями в українські ресурси. Це ставить під сумнів економічну незалежність України. Якщо угоду затвердять, США матимуть право першої пропозиції на прибутки. Вони підуть у спеціальний інвестиційний фонд реконструкції під контролем Вашингтона. Україна повинна буде конвертувати доходи фонду в долари без комісій. Джерелами доходу стануть половина вартості нових ліцензій та рентних платежів за розробку надр, а також доходи від інфраструктурних об'єктів. Українські посадовці стурбовані умовами угоди. Вони вважають, що підписання найближчим часом малоймовірне. Деякі чиновники називають угоду несправедливою. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що умови змінюються і юристи їх ще вивчають. Документ може ускладнити вступ України до Європейського Союзу. Він надає пріоритет американським інвесторам. Західні медіа також критично ставляться до угоди, вважаючи її несправедливою. Та попри все це, 17 квітня США та Україна уклали меморандум, що демонструє намір фіналізувати вигідну угоду для обох країн, як висловилися в нашому уряді. Цього ж дня Дональд Трамп говорив, що саму угоду підпишуть 24 квітня. 17 квітня ввечері росіяни атакували Миколаїв. Вони застосували реактивний дрон невідомого типу. О 19 годині 23 хвилини оголосили повітряну тривогу. У місті почули вибух. Через 7 хвилин тривогу скасували. Місцеві жителі бачили дим після вибуху. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім підтвердив атаку. На щастя, ніхто не постраждав. Мер міста Олександр Сєнкевич повідомив, що житловий сектор не постраждав. Рятувальники вже ліквідували наслідки. Вогонь спалахнув на складах з побутовими товарами. Площа пожежі була 700 квадратних метрів. У складних умовах працювали 50 рятувальників і 9 одиниць техніки. У Парижі відбулася важлива зустріч. Представники України, Європи та Сполучених Штатів Америки зібралися разом. Вони започаткували новий формат переговорів. Мета цих переговорів – досягнення сталого миру. Наступна зустріч відбудеться вже наступного тижня в Лондоні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив цю новину під час телемарафону. Він сказав, що ключовими темами були припинення вогню, гарантії безпеки та відновлення прав України. Єрмак підкреслив, що в цьому форматі беруть участь не тільки Україна та Сполучені Штати, але й союзники з Німеччини, Великої Британії та Франції.
Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив, що наступний етап переговорів відбудеться в Лондоні. Він наголосив на важливості цього процесу для забезпечення стабільного та тривалого миру в Україні. Макрон додав, що Європа продовжить підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. Україна більше не довіряє лише словам. Вона хоче бачити конкретні кроки до миру. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, відреагував на заяву Дональда Трампа. Трамп чекає відповіді від Володимира Путіна щодо перемир'я в Україні. Про це стало відомо з телемарафону, який транслювався 17 квітня. Єрмак сказав, що Україна чекає лише однієї відповіді від Путіна. Це має бути повне припинення вогню. Потрібно також погодити механізм контролю і моніторингу. Важливий і гуманітарний трек. Тільки так можна почати реальні перемовини про закінчення війни. Після подій у Кривому Розі та Сумах українці вірять не в слова, а в дії. Єрмак підкреслив, що Україна чітко тримається своєї позиції. Вона обговорює це з партнерами. Україна та Сполучені Штати підписали меморандум про корисні копалини. Це важливий крок у співпраці між обома країнами. Метою є фіналізація угоди, вигідної для України та США. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Свириденко зазначила, що меморандум сприяє міцному партнерству між Україною та Сполученими Штатами. Також готується створення фонду інвестицій у відбудову України. Вона підкреслила можливості для значних інвестицій та модернізації інфраструктури. Ці домовленості підтверджують бажання американців інвестувати в безпечну Україну. Наступний крок – фіналізація тексту угоди та її підписання. Потім документ повинні ратифікувати парламенти обох країн. Володимир Зеленський під час брифінгу зазначив, що технічні зустрічі з американською стороною були продуктивними, робота над угодою триває і вона потребує розгляду в парламенті. У Київській області знову активізувалася протиповітряна оборона, адже Росія атакує Україну за допомогою ударних безпілотників. Повітряні сили повідомляли, що кілька груп БПЛА рухаються з півночі Полтавщини та півдня Чернігівщини в напрямку Київщини. Вже через 34 хвилини після півночі військова адміністрація підтвердила роботу ППО. Жителів закликали не фотографувати дії захисників і залишатися в укриттях до кінця тривоги. Згодом тривогу оголосили і в Києві. Містяни чули вибухи. Відбою тривоги довелося чекати майже до четвертої ранку. Росія продовжує атакувати українські землі. Вони хочуть захопити більше території. Нещодавно російські війська просунулися в кількох місцях Донецької області. Аналітики DeepState оновили карту бойових дій в ніч на 18 квітня. Вони повідомили, що ворог просунувся біля села Розлив.
Також є просування росіян у Костянтинополі на Донеччині. Раніше стало відомо, що російські військові збільшують тиск на лінії Ямполівка-Торське. Вони намагаються прорвати українську оборону. Ситуація на цій частині фронту стає дедалі складнішою, бої тривають майже безперервно. Крім того, складною залишається ситуація в районі Білогорівки та Лиману. Тут позиції постійно змінюються. 18 квітня Інститут вивчення війни опублікував новий звіт. Він розповідає про ситуацію на фронті в Україні та Росії. Російські війська просунулися на кількох напрямках. У Курській області вони захопили монастир Святого Миколая біля кордону. На північному заході Білгородської області тривали бої, але без підтвердженого просування. У Сумській області та на півночі Харківської області російські атаки були невдалими. На Куп'янському напрямку вони пройшли на схід від Кам'янки. На Торецькому напрямку обидві армії мали успіхи. Українські сили просунулися в Західній Дружбі, російські війська просунулися в північному Торецьку та на шахті Новоторецька. На Покровському напрямку росіяни просунулися на схід від Миролюбівки. Наступ на Курахівському напрямку не дав результатів. На Новопавлівському напрямку вони пройшли до північної Надіївки. Окупанти просунулися на південний схід від Дніпроенергії та вздовж траси Оріхів-Пологи. Інститут підсумував, що українські війська досягли успіхів під Торецьком. Російські війська просунулися в Курській області та в шести регіонах на території України. У місті Суми та області в ніч на 18 квітня пролунали вибухи. Це сталося під час атаки дронів та інших повітряних засобів нападу. Повітряну тривогу оголосили о 2:31 ночі. Повітряні сили повідомляли про кілька хвиль ударних безпілотників, які залітали на територію регіону. Також була активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Це створювало загрозу авіаційних нападів. О 4:55 місцеві ЗМІ повідомили, що в Сумах було чути вибухи. Вони сталися щонайменше тричі. Згодом влада повідомила про три прильоти по промисловості. Вже відомо про одного загиблого. 18 квітня вночі у містах Дніпро та Харків сталися вибухи. Це відбулося під час ракетного обстрілу. Повітряна тривога тривала з 3 години ночі. Було небезпечно через використання ворогом ударних безпілотників та авіаційних засобів. А о 5 ранку з півдня полетіли ракети. Монітори зафіксували щонайменше 5 ракет, які вразили Дніпро та Харків. Міський голова Харкова Ігор Терехов сказав, що було 4 удари по місту, є влучання у багатоповерхівку, під завалами можуть бути люди. Є інформація про щонайменше 20 постраждалих, серед них дитина. Відомо про одну загиблу людину у квартирі. Олег Синєгубов підтвердив влучання ракет у житлові будинки в Основ'янському районі. У Дніпрі також сталися вибухи. Сергій Лисак повідомив, що інформація буде надана пізніше. У місті є займання та задимлення після вибухів. Повітряна тривога продовжується.